Дівчатка, є тут один магазин у нас в'язання, але тут дорога пряжа. Хочу показати вам, які моделі вив'язують продавці і показують їх. Бачите, продають, кажу, показують. Отакий пуловер, візеруночок. Хочу вам показати, ажурний, доволі цікавий. Така пряжа, ціна не вказана, вказана тільки ниточка, яка 400 грам. Бачите, краєшки як зроблені, трішечки такі, як рюші. Одна моделька, тут їх три. Дивіться, всюди така. Зовсім простенький візерунок, але ж гарна модель, колір такий приємний для літа. Теж 400 грам, резиночка на 1 на 1. Звичайний наборний край. Такі моделі тут пропонують. І журнали, до речі, вже є Сабріна. Може, вийде зробити огляд. Для носочків тут дуже, для шкарпеток дуже багато різної пряжі. Я колись вам вже казала, що вони, підписниця мені написала, я вам озвучила, що вони люблять дуже дарувати на праздники, на свята шкарпетки в'язані. Тому і пряжі дуже багато, саме для шкарпеток. Дивіться, ще один пуловер покажу вам. Дивіться, персиковий колір. До речі, візеруночок нещодавно, майстер-клас на цей візерунок я вам показала. Саме на цей візеруночок. Дивіться, як гарно він виглядає в пуловері. Так що така мода, отаке люблять німкині, такі пуловери. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.